Всім привіт, канал Два Слова. Як бачите, сьогодні нестандартний випуск. У кадрі відсутнє пиво. Так, у кадрі дійсно сьогодні немає пива. Сьогодні я тестую новий формат. В цей формат про їжу. Як це не було б дивно, але про їжу. Не завжди, не завжди пити пиво, але одразу, одразу попереджую, що пивний контент, він нікуди не дінеться. Кожну п'ятницю, як завжди, пивні відео будуть виходити, а іноді серед тижня буду розбавляти їжею. Тому що я дуже полюбляю їжу, ви також дуже полюбляєте їжу, і завжди їжа, вона іде супутньо разом з пивом. Що в нас сьогодні? Що ми сьогодні робимо? Як ви можете побачити, в нас чотири корейських мівіни. Я називаю це мівіною, тому що це таке, ну, базов, базове слово для лапші в пакеті, <laughs> якщо так можна висловитись. Чого саме вона і чому я це вирішив? Тому що це в нас найгостріша локшина ось такого швидкого заварювання, найгостріша у світі. Саме ось ця штука, вона най... дійсно найгостріша з тих, що у нас існують у, в цілому всесвіті. Що це таке? Це все дуже гостре. Це в нас... Е... компанія Samyang і їх різні булдак. Булдак – це така південно-корейська страва, вона перекладається дословно як вогняна курка. І це все дуже гостро, і при тому кажуть, що це неймовірно смачно. Хоча ось це дійсно, ну, найгостріше у світі. Це в нас така нестандартна локшина. Чому? Тому що чомусь, я не розумію чому, але вона вся виготовляється, точніше робиться, готується, по-перше, геморно. Чому? Тому що спочатку потрібно відварити і потім ще тридцять секунд віджарити її, обсмажити. Це по-перше. А по-друге, вона подається без бульйону. Хто це придумав, навіщо, я не знаю, але чомусь подається без бульйону. Ну, бульйончик – це ж найсмачніше в таких... Хтось у нас каже слово бичпакет, мені це дуже не подобається, я це завжди буду називати мівінка. Ось, не знаю чому, але ось дійсно воно подається без, без води, без бульйону. Що в нас сьогодні є? У нас є просто гостра, кажуть чотири тисячі сковелів. У нас є сирна, я не розумію, як можна поєднувати сир та гостроту, але ладно. У нас є кімчі, також гостра, і три ікс spicy, найгостріша наразі у світі, вона, вона приблизно десь тринадцять тисяч сковелів. Там з кожною новою версією йде ікс два сковелів. Давайте зараз кожну з них розпакуємо, подивимося, що там усередині, а, які в нас інгредієнти. На жаль, у нас дві поки доїжджали, поламались. Я замовляв ці штучки всі на українському сайті, рекламу робити не буду, але якщо потрібно, напишу в коментах. По дев'яносто гривень кожна пачка. Що, розпакуємо, подивимось, що в кожній знаходиться. Перша буде у нас сирна, розпаковуємо, дивимось, що воно таке. Кажуть, що саме ось цей соус червоненький, він найлютіший, але тут написано cheese. Ось так він виглядає. Ось такий соус, його доволі багатенько. І також додатково, крім соуса, тут Якась приправа. Якась приправа, не знаю, не, не знаю, що саме. Вона ось ця найлегше готується в тому плані, що її не потрібно потім обсмажувати. Так, далі в нас кімчі. Тут усюди плюс-мінус п'ятсот калорій на кожну партію. Тут у нас, тут у нас, ого, тут прям набагато більше цього соусу. Дійсно, набагато більше його. І плюс, і плюс що ще? Плюс що ще, не знаю що. Так, третя у нас не поламана, це у нас звичайна гостра. Отака вона здоровезна прям. І до неї у нас якісь, ну, здається, на норі схоже. Прям дуже бідно, незрозуміло. І знову ось з цього дуже багатенько ось цього соусу. Я думаю, третя у нас буде плюс-мінус такого ж самого формату. Так, в нас тут знову така штучка, незрозуміла, щось, щось дійсно незрозуміле. І плюс е, три ікс spicy соус. Також плюс-мінус усюди однакова в нас ем, комплектація, якщо ми так можемо це називати. Плюс-мінус однакова. Зараз кожну по черзі буду готувати, не одразу всі, а по черзі одну приготував, з'їв, одну приготував, з'їв, одну приготував, з'їв. І логічно четвертий раз так само. Геніально. Ось, кожну буду готувати, куштувати і, сподіваюсь, я не згорю від того, від тієї гостроти, яка там є. Тому давайте потрошки починаємо. Це довгий процес. Навіщо це все так довго робити і відварювати окремо, як звичайні макарони, і потім ще обсмажувати, не знаю. Але давайте перевіримо, наскільки воно смачно і гостро. Перша в нас сирна лапша, вона локшина готова, але, скажу чесно, це гемор, і дійсно, якщо ти зранку хочеш швидко щось перекусити, це не кращий варіант, тому що спочатку відвари, це прям дійсно ти готуєш макарони. Тут дуже темний чорний соус, вісім ложечок столових я відклав цього, як його називають, бульйону. Тому в нас хоча б бульйон все ж таки трошки буде. Я думаю, його взагалі не буде. Ну, чесно, бульйон ось той я спробував ще без цього соусу. Він був ніякий, тупо крахмал якийсь. Це чорний соус, котрий дуже погано відмивається від рук, насправді. Ну, наскільки воно буде гострим. І сирним, найголовніше, вона ж сирна. У мене окуляри запотіли. Одразу скажу, що це дуже смачна лапша. Вона дійсно, ну, просто смачна сама по собі, дуже непогана. Це гостренько, це приємно гостро. Для когось вже це буде дуже гострим, я так скажу. Сира я взагалі не відчуваю, чесно, сира взагалі нема. Де сир, куди він подівся, чому це називається сирним? І в чому логіка робити саме сирну лапшу гострою? Ну, сир – це така вершковість. Хто робить гостру вершковість? Я не розумію. Чесно, я не знаю. Це смачно гостренько, це взагалі не сирно. Де там сир, я не знаю. Це просто смачно і добряче гостро. Комусь вже навіть ця версія буде неймовірно гострим. Тому мені, чесно, трошки стрьомно найгострішу у світі куштувати.
Це просто дуже смачно, але ніфіга не сирно. Ось чесно, сиру немає, розчарований трошки. Бульйончика потрібно випити трошки. Бульйон, бульйончик солоденький, приємний, гостренький такий, дебелий. Блін, цікаво, що буде далі. Знаєте, мені здається, людині, яка не полюбляє гостре, потрібно не весь пакетик соусу виливати, а десь, ну, якусь маленьку частину. От, який мій вердикт? Це крута така, знаєте, похмільна штука. Ось дійсно похмільна така штука, дуже приємна. Мені це подобається. За дев'яносто гривень, ну тут порція на двох розрахована. Якщо на двох, то нормально. На одного так, це, це не з'їсти. Ну, хоча, хто як їсть, тут також питання таке. Ну, не знаю. Це смачно, приємно, гостренько і ніфіга не сирно. Мені здається, потрібно саме соусу половинку додавати, щоб відчути ту вершковість. По шкалі гостроті, давайте в мене з'явиться така шкала. По шкалі гостроти я, мабуть, йому поставлю десь для мене, ну, десь шість з десяти, п'ять-шість з десяти. Це смачно, це пікантно гостро і неймовірно класна смачна лапша. Тому що сирний, ніфіга не сирний, але дуже смачний. Йдемо далі, по... повищуємо рівень гостроти і, безумовно, це класна похмільна штука. Тепер у нас на черзі локшина з кімчі, але в мене <laughs> одразу приміточка, те, що я коли ось зараз ми так накинулись нормально на тарілку з сирною, котра взагалі не сирна. І що, я їв-їв і поперхнувся, і в мене гострота пішла через нос, через все, що можна. <laughs> Це було неприкольно, я тут кашляв десять хвилин. Так от, дуже геморно готувати. Ось зараз ще потрібно було обсмажити на сковорідці, це нічого не дало, ця хвилина, там написано тридцять секунд, я хвилину обсмажував. Нічого не дало, і ви просто засираєте посуд. Тому я не знаю, який в цьому сенс. Що в нас тут? У нас тут була додаткова кімчі, капуста сушена. Вона майже вся залишається у воді, ти її вилавлюєш. Ну, коротше, і вона на смак ніяка. Я скуштував, вона на смак ніяка. Як це зараз виглядає, зараз я покажу. Ось тут шматочки кімчі цієї, трошки бульйону, тут вже менше, там було вісім ложок, тут п'ять, і плюс воно при обсмажуванні воно все ж таки випарюється. Що в мене ще з'явилось в кадрі? На всяк випадок в мене з'явився кефір. <clears throat> І також в мене з'явилось, прості господі, безалкогольне пиво. <clears throat> Ось бачите, ще кашляю. Що буде далі, не знаю, давно я гостреньке не їв. Я думав, що буду більш, ну, більш гарно, мій організм буде його сприймати. Безалкогольне пиво – це гадость. Ароматика, чесно, не сильно відрізняється від сирної. Може, вона більш пряна, але, ну, сирна, я ж кажу, була ніфіга не сирна. Тут вона, знаєте, більш така слизька, мені це менш подобається. І щось за рахунок того, що тут відсутній бульйон, за рахунок цього гострота майже невідчутна. Ось, до речі, я думав, що кімчі буде набагато гостріше, і в цілому смаку кімчі тут немає.
Ні, тут гострота для мене за відсутністю, за відсутністю бульйону, гострота для мене десь три, два, десь навіть два з десяти, таке собі. Ще ж прикол в чому, що гострота гостротою, але якщо у нас блюдо ще гаряче, то це додатково розігріває ваші рецептори, і тому воно здається ще більш гострим. Тут, по факту, ну, чесно, це мені набагато менше подобається, ніж та, тому що тут нема бульйону. І вона, ну, просто не моє. І кімчі я тут мало відчуваю. Ледь-ледь гостреньке. Таке. Ні, в цілому, якщо б воно у нас там коштувало сорок-п'ятдесят гривень, то таку порцію завжди мати десь в шкафчику на кухні, це, ну, це must have, тому що іноді хочеться просто чогось такого, такої гадості поїсти, знаєте. Ну, і я ж кажу, як похмільний варіант, але той як похмільний варіант набагато краще, ніж цей. Якщо сирну, я можу порадити чисто за рахунок того бульйончику, як він готується. Хоча в цілому, ну блін, кожен сам для себе може обрати, як йому готувати і залишити все з бульйоном. Я думаю, з бульйоном воно буде набагато сильніше і цікавіше. Зараз я, коротше, наїмся, і до останньої нашої порції я вже буду ситий і не захочу її їсти, і буду через силу це робити. Смачненько, але кімчі не відчувається. Коротше, проходняк це я не раджу брати. Далі в нас друга по гостроті, точніше, ну, в цілому в лінійці вона третя, а так друга виглядає так само плюс-мінус, як у нас виглядав кімчі. Знову ж таки, обсмаження на сковорідці, як я розумію, це для того, щоб підігрівся, підігрівся в нас соус, щоб він не був холодним, щоб він був також гарячим. Ой-ой-ой, і тут ще додатково тепер же тільки потрібно додати цю мільярд спецій. Там насправді майже нічого і нема. Ну, давайте додамо. А, тут кунжут і норі. Кунжут і норі, нічого особливого насправді. І, до речі, так, я додав вісім е- цих ложок бульйону, але його тут вже так немає, як там, тому що, бачите, воно випарюється під час того, як ти... Під час того, як ти його обжарюєш, обсмажуєш, на жаль, на жаль, тому що бульйончик це топ. Ну що, це має бути дуже-дуже сильно гостро. Ось так воно все виглядає. Ну, не знаю. Ну, виглядає ідентично кімчі, але тут кунжут і норі. Замість трошки капусти кімчі. Ось якось так. Давайте скуштуємо. Це смачніше, ніж кімчі. Очікуємо цю неймовірну гостроту. Це смачно, це прикольно, це смачно, але де гострота? Вона десь далеченько е, з'являється, і вона така трошки гіркувата гострота. Але і це все. І кімчі, і сирна вони були набагато гостріші. Що, що відбувається, так, незрозуміло.
Це смачно, ось це мені подобається. Але в неї найменша гостринка, мені здається. Чи може то я так сприймаю? Кунжута, до речі, дуже мало, норі мало, вони втрачаються, їх тут майже й немає. Тю. Але ця не така слизька, і вона дійсно смачніша. Але вона не прям гостра, ну. Я думав, тут зараз буде щось таке ух. А воно просто гостреньке і все. Сирна, через те, що там був бульйон, сирна найгостріша насправді. Потрошки починає приходити, але не більше, не менше. Я думав, буде набагато цікавіше. Але вона дуже смачна. Мені ось прямо сама локшина, вона дуже класна, тому я раджу, ну, хоч разок купити, спробувати. Це не таке, знаєте, must have, що, о боже, потрібно брати, постійно їсти. Ні-ні-ні. Просто скуштувати по фану, по приколу можна, але не більше, не менше. Ну таке. Не, хочеться більшого. Не, не в плані того, що хочеться більшого. Ось це ідеальна гостринка. До речі, так. Це, знаєте, така ідеальна гостринка, коли ти хочеш почути саме гостроту. Ти хочеш гострий продукт, і тут він такий є. Він гострий, трошки зараз мені складніше стає, але це не прям ой-ой-ой, зараз буде смерть. Ні. Це просто гостро, непогано, приємно. Саме ідеальна гостринка, коли ти хочеш отримати саме інтенсив гостроти. Я просто думав, що воно все буде розносити, ти будеш вмирати тут сидіти, і буде дуже-дуже-дуже пекуче. Але поки не так, тому давайте йдемо до най-най-най-най-найгострішої локшини у всесвіті на цей момент. Наостанок у нас Triple Spicy, найгостріша лапша локшина у світі на даний момент. Ну що, я вирішив все ж таки випробувати себе, випробувати свою, випробувати свою долю. І що я зробив? Я зробив цю локшину саме з бульйоном, тому що на першій мені бульйон прям дуже сильно обпікав мене. Потім без бульйону воно було не так насичено гостро, тому я вирішив все ж таки, ну, або пан, або пропав, як кажуть, додаємо ось ці наші... Тут також це те ж саме, тільки більш гострий соус. Тут також норі та кунжут. І також в дуже-дуже маленькій кількості, а хотілося б набагато більше, тому що вони просто втрачаються в цій величезній порції. Ну, порція на двох іде, якщо що. Ароматика така ж сама, скажу чесно, ну, просто смачненько, але, ну, я розумію, що на наші це дев'яносто гривень у нас, а може в Південній Кореї це просто для їх зарплат, це мінімум, мізер якийсь. Так, одразу, все ж таки тут я остерігаюсь трошки, трошки стрьомненько, тому одразу я беру кефір. Так, ну давайте трошечки, щоб зрозуміти, наскільки вона все ж таки гостра насправді. Готуємось, чекаємо приход. Вона ще більш неприємно гірка. Так, під язиком починає наздоганяти.
Під язиком починає наздоганяти. Це неприємна гіркота, одразу кажу. Гіркота, гострота. Але поки ще норм. Поки ще норм. Давайте ще, тому що, ну, може, мало взяв. Але отак вона. О, зараз наздогнала під язик. Це нагадує мені наш Burning Throat соус український. О, так. Фух. Давайте ще бахнемо. Це дуже гаряче, тому здається, що це овер гостро. І багато складно з'їсти, тому що, ну, дійсно, воно аж кипяток, бачите, воно наскільки зараз воно парить. А як це з'їсти тепер? Дуже гаряче, не гостро, а прям гаряче, просто їсти не, незручно, насправді. Ну, сопельки вже потекли. <clears throat> Сенс в такій лапші, він відсутній. А вже ж, тому що ви її, ну, як ви її з'їсте? Ніяк ви її не з'їсте. Для чого її беруть? Ну, типа як челендж, як іспит. Ну, язик зараз обколює, прямо ось так іголками. Лапша смачна, але ось в гарячому варіанті ось цей Triple X дуже складно їсти. Язик пече. Хоча я з'їв трошки-трошки. О, да-да-да. Угу. Пішла жара. А як кефіра бахну, що я буду терпіти тут? Воно пікаюче, воно прям боляче. Але боляче не у горлі, а саме, саме на язику. Тупо за рахунок того, що воно ще й гаряче, більш небезпечно сприймається. І ось зараз, ой, губи пікуть, язик колить, при тому, що я з'їв дві виделочки невеличкі. Фу, о, да, прийшло. Цим я зараз тільки подразнюю, я знаю. Якщо ці три ми вже доїли, поки готувалася ця, і кожна готується, десь хвилин десять-п'ятнадцять витрачаєш на все це між ними. Ось цю буду довго їсти, мабуть. Фу. Ні, воно язик не відпускає, воно все ж таки б'є нормально так. Це десять з десяти, це безумовно дуже гостра штука, це найгостріше, що сьогодні є. Трошки страждань. Я почекаю, поки воно остине, і потім буду вже їсти. Ну, одразу скажу, що повноцінну виделку ви будете спалені заживо. Ну, це нагадує мені український соус Burning Throat.
Ось там плюс-мінус таке саме, але там ти його вживаєш саме в холодному виді. А коли воно гаряче, воно просто доповнює один одного і одразу б'є дуже сильно. Ну, не одразу, а от двадцять секунд і воно надходить. Потужна штука, чисто як челендж, як експеримент, як комусь подарувати, сказати, ось це найгостріше, що є, щоб людина скуштувала. А так собі брати поїсти, ну це точно ні. Якщо всі три, котрі були до цього, це сто відсотків можна взяти поїсти, то <coughs> бачите, то цю просто як, як прикол можна взяти. Але, ну і якщо людина не полюбляє гостре, не переносить гостре, то не потрібно їй підсовувати цю локшину по приколу також. Не потрібно, тому що, ну, воно дійсно гостре. Що я скажу? Точніше, що я скажу? Ви скажіть, наскільки вам це сподобалось, наскільки вам подобається такий контент, наскільки це відповідає тому, що ви від мене очікували, тому що пиво, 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 оп, чувак щось їсть. Ось, напишіть, наскільки норм буде випускати там кожні, я не знаю, раз на два тижні, серед тижня випускати якесь відео про їжу, а чого б ні. Сподобається, не сподобається, пишіть, пишіть, якщо вже про їжу кажемо, то що саме ви хочете тут побачити. Це було гостро, прикольно, я не тільки про знущання над собою, в плані того, що о, їж все, що неймовірно гидке та гостре. Ні, якщо щось інше, не знаю, може якісь рецепти будемо робити, до чого ще дійдемо, подивимось стосовно цього. Що, мене попустило нормально, але гарячим це не потрібно їсти, тому що, ну, прям спалити собі, собі весь рот. Що далі скажу? Як завжди, всім дякую за перегляд, підписуємось, не підписуємось, Інстаграм, Тікток, Телеграм, там все про пиво. І тут також все залишається про пиво в основному. Гарного дня, гарного вечора і смакуйте смачну їжу.